Так, наша кухня. Це запаси наші, які ще залишилися. А так ми жили тут.
Кухня маленька.
Да, кухня маленька. Це наша кімната номер 1. Світло буває дуже рідко, тому що світло постійно вибиває. Два чоловіка тут вміщалося у нас. Це наша спальня. Тут люди наші відпочивали після наряду.
А що, газу нема вже?
6 місць.
А я даже не знаю, ні, є.
Хата глиняна, старенька, вікна закриті ставнями. От таке у нас приміщення відпочинку.
Миші бігали час від часу.
Ого, не то, що миші, у нас і криси, і миші. Ну, старались травити, вон ще остались ці труйки для мишей. Прибрали, тому що кімната була занедбана, все було закинуто, з павутинням, страшна хата була. Ми тут все помили, віддраїли, зробили, так привели більш-менш до порядку кімнату. Ну, звісно, в ній ховатися було не вихід, тому що стіни глиняні, якщо що, то. Да, скопали грядку, посадили цибульку, редиску, залишаємо спадок нашим хлопцям.
Та ну що, хлопці нормальні, все, здружилися ми хорошо, вони до нас ходять, ми до них у гості. Так що тут плохого нема ніде нічого.
Хлопці ці наші, оці, іменно, а хто вони, міліція?
Так.
На них обіди нема. Ми тільки за них, вони наші як спасителі. По кожному тому ми до них біжимо, і вони нас словом добрим піддержать, і поділяться, і ми з ними ділимося домашнім там чи пірожочків напечемо їм. Хороші хлопці. І солдати непогані, і ми нічого не скажемо, нічого нам не страшно. Саме головне, щоб не били, не бомбили і щоб мир був. Все. Хлопці хороші, нічого не ніхто нас не обіжав. Оці хлопці, що були тут, скільки були, неділі три, мабуть, вони вже нам як діти стали.
Вон частики сапи побросали на городі з картошкою воюють, і з жуком.
Але посадили.
Бачите, от ми розмовляли з місцевими. Люди задоволені представниками міліції. Вони говорять, що допомагають, вони звертаються по любих питаннях до них. Також допомагають продуктами місцевому населенню. І я думаю, що завдяки поведінці наших працівників змінило ставлення до нас, до України, до працівників міліції, а також до військових.
Оце бліндаж всередині. Значить, верхній слой йде бревна, тримає їх опора хороша. Тоже все робили своїми силами, все з військовими, з 15-м батальйоном сумським військових допомагали нам. Зверху йде далі покриття землі, слідуючий слой йде бетонні плити. Ну, думаємо, на всякий пожарний від міномета.
Спасе. Ну, від граду, звісно, тяжко. Зберігається тут от, прибори першої необхідності, це водичка, лопати. БК ми свої забрали, тому що у нас проходить ротація. Переважно все БК зберігається тут в бліндажі, тому що входи теж вириті нормально, тому що спочатку були вириті прямо, то їх переробили на боки, щоб в разі чого осколки не попадали, не поранили. Більшості мешканців підтримують, звісно, не то, що сепаратисти, підтримують Росію, тому що не бачать вони майбутнього свого в Україні. Хоча є хороші люди, є хороші, які підтримують нас і допомагали нам, і харчами, і все. Ну, а в більшості люди, мабуть, зомбовані, надіються, що щось в них буде краще. Хоча в майбутньому вони, думаю, переконаються, побачать. В переважності після 6 години вечора ведеться обстріл. Була навіть така в нас, що виїхали з селища Калінова 5 екіпажів танків сепаратистів, під'їхали до наших позицій і прямо по наших позиціях вдарили. Хоча після того наші війська в обстрілу по їхніх територіях не ведуть. Працює снайпер, після того, як пішла зеленка, багато снайперів працює. От навіть вчора у нас була ротація, мінялись, працював снайпер. Ну, поки що хибні вистріли мазає.
А ви тоді ходили там, де ті вікна. Ті два вікна в полі.
Бач, я не зрозумів, що вони здали назад.
А криниця он зразу там.
Фазани, фазани.
Я вам зараз все покажу.
Фазани, чуєш, як каже глухарі?
Включається, тут
Нашого цього Думанського.
Думанська. Як прокляла, да.
Щоб ти не доїхав додому, я буду молитися кожної ночі, щоб ти не доїхав додому.
Нам групу привезли.
А вона є живе за.
Ми ж сюди приїхали, не було зеленки, все було так нормально.
Там що за вишечка?
Мої сказали, ви якби нам Ходить, гранату кидає, каже, і в хаті 6 трупів.
О, та як щас. Воно провітрює.
Закрити сіткою. Або з тої сторони просто забити, будівельна сітка, звичайно.
Сітка така як будівельна. Стане, що ми сюди взяли.
Вночі? Ні, вони там подарок було.
Ми дивимося тут. Такой.
Бач.
Лой.
Чекай, а от дядя Вова йде. Цей той що. Здравствуй, дядя Вова. А ми ще не поїхали, ми ще не валялися. Зараз ще.
Внимання не обращалася.
Ау!
Вона така скандальна бабка, вона всю жизнь, вона навіть з сином своїм не контактує.
Іду, іду.
А син така зробила, перепугана дитина там, не займалася психотерапевтом.
Риба у вас є?
Без техніки не обійдеться.
Мішки наповнено.
Да, вони там будують, вони.
Мішки, ото ми що наверх там накидати. Бо що якщо попаде, то де
Це все,
Нема.
так.
я вам сказав, що це погранзона. Та й на камеру знімати не буде, бо там десь є. Знову скаже, що він собі є. Іди сюди!
Ви мобілізовані, так, хлопці?
Да.
Да.